Малосольні помідори на газованій воді виходять особливо хрусткими та ароматними. На дно банки укладаємо лист хрону, смородини, парасольку кропу, чорний перець горошком та часник. Помідори біля основи проколюємо зубочисткою декілька разів. Це допоможе зберегти форму помідорів і дасть можливість краще просочитися розсолом. Вибирайте пружні, щільні помідори середнього розміру, вони краще зберігають форму і швидше просочуються. Заповнюємо помідорами банку, наверх ще трохи листя смородини, парасольку кропу та часник. Газовану воду перемішуємо із сіллю до розчинення в пропорції на один літр газованої води, три столові ложки солі без гірки. На трьохлітрову банку мені знадобилося півтора літри газованої води. Заливаємо розсолом помідори, нещільно накриваємо кришкою і залишаємо при кімнатній температурі на добу. І через добу можна насолоджуватися смачною закускою. Потім зберігаємо в холодильнику.